Мої вітання. В ефірі Полтавські телевізійні новини. Коротко про головне. Із проблемами промислового сектора Полтавщини ознайомився у Кременчуці міністр економічного розвитку та торгівлі Айварас Абромавичус. За останні десять днів волонтери та рятувальники вивезли з Дебальцевого до п'яти тисяч людей. Вихованці творчого центру Наталії Май подарували пацієнтам полтавського військового шпиталю книжки та пісні у своєму виконанні. дев'ятого лютого минуло десять років від дня смерті нашої землячки, народної артистки України Раїси Кириченко. Полтавщину з офіційним візитом відвідав міністр економічного розвитку та торгівлі Айварас Абромавичус. Призначений на посаду у грудні минулого року, урядовець вирішив ознайомитися з проблемами промислових підприємств області на прикладі Кременчуцького заводу дорожніх машин і Крюківського вагонобудівного заводу. Серед найголовніших – проблеми ринків збуту, які виникли унаслідок агресії Росії проти України. Промисловці говорять, висновок зробили, не хочуть більше залежати від закордонних ринків. Та поки що держава не виявляє цікавості до їх продукції, яка, між іншим, вже визнана у Євросоюзі.
Чому в Україні не хочуть підтримати вітчизняного виробника? Єдине запитання, яке полтавські промисловці ставлять вже третьому уряду поспіль. До цього численні прем'єри, президенти, міністри обіцяли підтримку, державні замовлення, а тим часом продукція кременчуцьких промислових підприємств залишається більш популярною за кордоном.
Монтаж ведем под Бухарестом завод. Мы уже там два десятка поставили. Мы видели, мы начали поставлять десять лет назад туда заводы, видели, какая Румыния была десять лет назад и какие дороги были. И вот сейчас. То есть они дороги за десять лет идеальные сделали.
Із замовленнями за кордону тепер також проблеми, говорять промисловці. Постанова Нацбанку від дванадцятого травня минулого року регламентує проводити розрахунки за експортними операціями не менш ніж за дев'яносто днів.
девяносто дней возврата валютной выручки не позволяют нам, например, в полной мере участвовать в тендерах зарубежных, потому что за девяносто дней очень сложно. Тендерные, тендерные заявки, как правило, рассматриваются там до полугода рассрочку. Поэтому если, если рассрочка до полугода, мы уже в, такой, в таком тендере участвовать не можем.
У таких умовах та ще й через війну з Росією наповнення внутрішнього ринку власною продукцією – безальтернативний крок, намагалися переконати міністра на Крюківському вагонобудівному заводі.
Приготовлены уже, видите, мы законсервировали, за, Паковали для продажи, но, к сожалению, пообещали забрать ее в четвертом квартале прошлого года. Теперь обещают Железная дорога.
Кто обещал?
Львовская дорога там аж пищит, что ей отдали, потому что мы испытывали его в горах. В планах э, министерства есть закупки этих поездов, но я думаю, что они будут гораздо меньше и скромнее, чем первоначальные были обсуждения. То есть говорилось, как вы помните, до десяти, до двенадцати штук. Ну, дай бог, что вы хотя бы три-четыре купили в этом году.
Із валютними операціями, говорить міністр, питання вирішуватимуть уже найближчим часом.
Что касается валютной выручки девяносто дней, да, раньше было больше года назад сто восемьдесят, на предыдущем предприятии изложили три-четыре своих пожелания, в том числе этот, как его решить. Это будет обсуждаться совместно с Центральным банком, с Министерством финансов и так дальше.
Щодо внутрішніх ринків, то міністр передав слово для відповіді голові Полтавської облдержадміністрації.
Починаючи з минулого року відносно Крюківського вагонобудівного заводу ця робота ведеться. І в минулому році були куплені, все ж таки куплені і два пасажирських потяги, які сьогодні дуже успішно курсують мережею залізничною по Україні. Завдання максимально сьогодні сприяти розвитку і підтримці промисловості, особисто машинобудування. Бо, як я казав, сьогодні Полтавщина, особисто Кременчук, є індустріальним центром не тільки Полтавщини, а всієї України.
Про єдиний перспективний крок, який міністр оголосив журналістам, це приїзд за тиждень до Кременчука його нового заступника Романа Качура. Він відпрацьовуватиме з промисловцями Полтавщини конкретну програму підтримки промисловості регіону.
За минулу добу сили АТО знищили двісті бойовиків і п'ятнадцять одиниць техніки. Про це повідомив речник штабу АТО Анатолій Стельмах. У цілому українські військові успішно відбивають атаки бойовиків, завдаючи їм суттєвих втрат у живій силі та техніці. Жодного метра рідної землі збройні сили не здавали, тримаючи більшість позицій терористів у зоні вогневого ураження. Протягом доби незаконними збройними формуваннями здійснено сто обстрілів сил антитерористичної операції в районах більш ніж тридцяти населених пунктів. У результаті бойових зіткнень Україна втратила дев'ять військовослужбовців, двадцять шість отримали поранення різного ступеня тяжкості. Під час виконання бойової задачі у зоні АТО був тяжко поранений помічник дільничного Глобинського райвідділу міліції Олександр Піддубний. Він у складі зведеного загону полтавських правоохоронців виконував службовий обов'язок неподалік Дебальцевого. Зараз Олександр перебуває на лікуванні та реабілітації у відомчому госпіталі ем ве ес у Києві і потребує коштів на лікування.
Слышу, мина летит, и потом уже ложись. Уже начало ложиться, потом началось все это. Началось ложиться мины. Помню, что в пяти-шести метрах начал первый разрыв, второй разрыв, третий разрыв. Потом уже, ну, мне показалось две минуты, парни потом говорили, что минут двадцать-тридцать ложили по нам. Сознание не терял. Ну, ну, так все быстро произошло, смотрю, разорвана рука.
М, Боли как таковой нету. Ну, так получилось, что пытаюсь двигаться, вот это мне неприятно получается, что я не могу подвигать рукой, вот этого начинаю, ну, кричать начинаю. Ну,
Олександра відправили у лікарню спочатку у Дебальцеве, а потім і до Харкова. Лікарі зробили все, що від них залежало, але частину руки він втратив. Зараз Олександр проходить курс лікування, потім протезування. Вставати з ліжка йому поки що важко. Окрім того, що довелося ампутувати третину руки, під час обстрілу уламки пошкодили і м'які тканини ноги.
Цей хлопець, е, значить, він перебуває в чудовому настрої. Е, В розмові з ним він постійно вибачався перед нами про те, що от, прошу нікого не звинувачувати в тому, що так сталося. Хоча нас він е, бажає як скоріше е, стати до е, лав е, Глобинського районного відділу і висловив таке бажання, що якщо дозволять лікарі, він би ще поїхав би до зони АТО захищати нашу батьківщину.
Днями бійця відвідали колеги з обласного управління міліції, підбадьорили та запевнили, що нададуть усіляку підтримку, аби він швидше повернувся у стрій. Попри тяжке поранення, Олександр не втрачає оптимізму, навіть жартує і не хоче залишати службу.
м, честно, сам не ожидал такой поддержки, конечно. Много всем спасибо, всем. Потому что все поддерживают, всем спасибо, говорю. Мне просто даже слов нет, говорю. Даже не знаю, как было отблагодарить всех. Хотелось остаться, дальше продолжить службу.
Хто бажає допомогти патріоту та його родині, реквізити нижче. Колеги Олександра Піддубного заздалегідь дякують небайдужим. Приватбанк, номер рахунку двадцять дев'ять двадцять чотири сорок вісім двадцять п'ять п'ятсот дев'ять сто, М Ф О триста п'ять двісті дев'яносто дев'ять, код юридичної особи сто сорок три шістсот п'ять сімдесят.
Автобуси не встигають вивозити мешканців із буремного Дебальцевого. Тільки не доставлять одних людей до Слов'янська, перевізники знову повертаються по інших. І велике щастя, якщо автобуси не обстрілюють терористи. Про ці та інші жахіття життя у місті на передовій нашим кореспондентам розповіли переселенці, які нині мешкають у дитячому оздоровчому центрі «Маяк» Полтавського району. Нагадаємо, за останні десять днів волонтери та рятувальники вивезли із Дебальцевого до п'яти тисяч мирних мешканців.
Родина Гусиченків щойно приїхала із Дебальцевого. Їм ще навіть тяжко розмовляти. Занадто свіжі у пам'яті вибухи та постріли, сирі бомбосховища, а найбільше – страх за життя дворічного Іллі.
Да мы работали под огнем.
Солдат ремонтировали. Ну, а как? Конечно, конечно. Я работаю на С Т О, работал. Его теперь нет, конечно. Я помогал и солдатам, и все было нормально. Украинской.
И они нам помогали.
И они нам помогали очень. Продуктами. Ребенок заболел, в больницу ночью возили.
Зараз місто майже повністю зруйноване, розповідає Олег. Там не те, що з дитиною неможливо жити. Дорослі не витримують цього пекла.
Не дай бог пережить, конечно, это то, что мы видели, как выезжали. Выехать смогли с убежища только со второго раза. С первого раза нас обстреляли с минометов.
Люди вышли к автобусу и начали стрелять.
Да, люди вышли к автобусу и по ним начали стрелять сразу.
Лише через три дні після приїзду на Полтавщину вперше за багато часу нарешті побачила усмішку свого маленького Ростика і Ірина Іванова.
Боишься за ребенка, чтоб ребенок, чтоб нормально хоть. Я старалась, чтобы он не боялся, ну, подвал постоянно, то с подвала, там только затихло, сразу уже что там помыть, переодеть. Он начал писаться у меня, вот через каждых пять минут он писается, чем мы сейчас памперсы опять начали, мы ж их бросили, а теперь он постоянно в памперсах. То, что влияет, ну, на психику.
Ірина переїхала з Ростиком, братом-школярем та мамою. У Дебальцевому довго переховувалися у бомбосховищі. У місті не було ані світла, ані води. Дитину мили водою, яка стікала з дахів. А за хлібом, який доводилося не так уже і часто їсти, змушена була бігати під обстрілами за два кілометри.
У нас один дом сгорел, там документы сгорели, второй дом попал снаряд, вылетело все, там жить невозможно. В квартиру мою тоже попал снаряд, в квартире жить невозможно. Три жилья, нам возвращаться уже некуда. Хотим как-то тут уже обустроиться.
Разом із молодими родинами багато переїхало на Полтавщину і стареньких. Вони, як і діти, ледь не вперше після приїзду із Дебальцевого усміхаються. Адже у перший день на Полтавщині здригалися навіть від елементарного гуркоту залізниці, яка поруч.
Вилікувати душу піснею. Вихованці творчого центру Наталії Май не вперше завітали до бійців у Полтавський військовий шпиталь. Окрім українських пісень та щирих дитячих усмішок, привезли пораненим захисникам ще й книжки. А для, а для одного з поранених бійців ця зустріч була особливо зворушливою і дорогою, бо серед юних артистів було й двоє його діток – дванадцятирічна донька та чотирирічний синок. Дивимося сюжет.
Підтримати поранених бійців, даруючи їм свою пісню – обов'язок для артистів. Так вважає колектив творчої студії Наталії Май. На таких міні-концертах юні виконавці дарують бійцям патріотичні пісні про маму, про рідну землю.
Пора вже навідатися, приїхати заспівати. До речі, ми привезли е, книжки, більше ста штук, щоб наші воїни читали, піднімали свій дух, диски. Надіємося, що концерт подобається, що ми хоч трішечки піднімемо настрій і вилікуємо душу. То що тут тіло лікують, а душу лікує пісня.
Хочемо побажати, щоб були здорові. Україна для мене – це батьківщина.
Я дуже хочу подарувати пісню е, щастя, і щоб Вони хоч трішки відволіклися від нашої ситуації в країні.
Пенсіонерка Лідія Ковтун навідує у шпиталі свого родича Сергія Чеварду.
Він з августа місяця воював, і зараз він ранений, ну йому зараз важко стояти, хай він присяде, хай він присяде.
Поранення Сергій отримав у зоні АТО, а тут додалося ще й запалення легень.
Його мобілізували двадцять першого серпня, а в мене було день народження двадцять другого серпня. І було дуже важко, дуже багато траплялося з татом. Його Б Т Р багато раз підірвало.
Катя вірить, що якщо заспіває для тата та ще й разом із молодшим братиком Артемом, у нього додасться сил здолати хворобу й одужати.
Хлопчику чотири рочки, і він захотів, і, і він захотів, щоб йому допомогли вивчити гімн України. Ми, <laughs> хлопці, хлопцям носимо і вареники, і пиріжки, там, і, і бутерброди, і компоти, в общем, ну все, ну все, що можемо, все носимо їм. Звісно, хотілося б, щоб більше людей відгукувалося, тому що я знаю, що як їм важко.
Я хочу побажати, щоб вони поско-, поскоріше, е, вилікувалися і все було добре, і нарешті скінчилася ця війна.
На ім'я генерального директора О Д Т Р К «Лтава» надійшов лист за підписом дев'яти депутатів Карлівської райради. Вони висловили своє обурення, цитуємо, упередженим висвітленням ходу позачергової тридцять другої сесії Карлівської райради. Нагадаємо, телерепортаж вийшов у полтавських телевізійних новинах двадцять четвертого січня. Ось його повна версія.
На початку пленарного засідання голові Карлівської райради передають звернення двадцяти депутатів. Вони вимагають внести на розгляд порядку денного питання про звільнення Петра Світлика з посади голови. Мовляв, за невиконання та перевищення повноважень та, дослівно, за розкол депутатського корпусу. Це звернення також розділило думки.
Ну що таке керувати? Це проводити наряд, це об'єднувати, це якась спільна ціль. У О С Г підприємстві посіяти, убрати урожай, продати, виплатити зарплату, виплатити пай. У бюджетній сфері це забезпечити виконання заробітна плата, забезпечити садики. Ну, тобто ми розуміємо, всі тут половина керівників, ми розуміємо. Так от наш район дев'ять місяців, він обезглавлений.
Враховуючи ті події, які відбуваються сьогодні на Сході, не дестабілізувати ситуацію в нашому районі. Закликаю депутатів, від, від яких залежить внести чи не внести сьогодні це питання на розгляд, керуватися особистим розумом, Не враховуючи ніяких зовнішніх тисків, меркантильних своїх чи інших, скажімо, складових.
Питання про звільнення з посади Петра Світлика вже вносили на розгляд сесії півроку тому.
Важливий для мене особисто. Але після тієї суботи,
Керує він районною радою із дві тисячі шостого року. Проте депутати висунули претензії до голови за роботу в останні дев'ять місяців.
цю суботу я зустрівся з людиною, яка є генератором тих ідей, на мою думку. Приїхав особисто, протягнув руку і сказав: нам варто залишити всі амбіції за бортом цього життєвого корабля. Нам варто думати про те, як жити сьогодні далі району.
Проте результат зустрічі – ось це депутатське звернення, говорить Петро Світлик. Тож після довгих підрахунків голосів питання про звільнення з посади все ж таки внесли на розгляд сесії, та ще й першим на порядку денному. Для частини депутатів це виявилося важливішим за бюджет та програму соціально-економічного розвитку району. Таємне голосування проходило навіть за закритими дверима. Результат?
Звільнити з посади голови районної ради Світлика Петра Михайловича.
Я вірою і правдою старався працювати на благо людей. І люди дадуть цю оцінку. Громада – це не двадцять сім, не двадцять вісім. Громада – це тридцять п'ять тисяч від малого до великого. Але я ще раз кажу, в житті є інші цінності, набагато вищі від влади, від посад. Це все тимчасове. Життя, любов, повага – оце ті цінності, заради яких варто жити. І я з цими цінностями і буду жити далі. Дякую.
Потім депутати розглянули питання порядку денного і знову повернулися до посади голови. Більшість забажала цього ж дня обрати нового. Дехто пропонував обговорити кандидатури у фракціях і внести це питання на наступну сесію. Проте до їхніх думок не дослухалися, через що семеро депутатів і покинули залу до голосування. Решта обрали головою Світлану Стасенко. двадцять вісім голосів за.
У листі до гендиректора Лтави депутати висловили невдоволення тим, що у сюжеті колишній голова райради Петро Світлик, цитую, виставляється як чесна і порядна людина, а до нього ставляться упереджено і з нападками окремі депутати. Майже на цілий аркуш автори листа розписують усі факти перевищення повноважень колишнім головою райради. Вони обурені тим, що автор Наталія Рясна не згадала про це у сюжеті.
Це був сюжет про перебіг сесії районної ради, а не сюжет розслідування, хто правий, а хто винний. Думки були представлені і тих депутатів, хто був за зняття голови, і тих, хто говорив, що це питання не на часі. І, звичайно, логічно, що у сюжеті були уривки із інтерв'ю самого Петра Світлика, адже у сесійній залі точилися дискусії саме навколо його персони. Тому говорити про однобоке, упереджене чи взагалі, як склалося враження у деяких депутатів, За мовний матеріал говорити не можна. А показати усі репліки і промови, які звучали у залі протягом кількох годин, нереально у новостійному сюжеті.
Журналісти Полтавської О Д Т Р К «Лтава» при написанні конфліктних матеріалів, там, де, власне, є конфлікт інтересів, завжди дотримуються стандартів журналістики і завжди дають право виступу обом точкам, представникам обох точок зору, як, власне, і в цьому матеріалі. Якщо ми говоримо про, власне, подію сесії, то ж- журналіст максимально точно намагалася передати перебіг цієї сесії, яка, безумовно, має резонансний характер, власне, чому наша група і прибула на цю сесію. Якщо ж говорити про ті факти, про які зараз говорять депутати Карлівської районної ради, ми готові надати ефірний час для їх озвучення, але знов-таки із запрошенням теж іншої сторони.
І до інших тем. У Полтаві фінішував двадцять третій обласний етап конкурсу Малої академії наук України. Блискуче із завданнями впоралися вихованці МАН Семенівського навчально-виховного комплексу номер один імені Миколи Хорунжого. Як поінформував заступник директора закладу Іван Лопата, семенівці завоювали одинадцять нагород. Відрадно, що вже багато років учні та їх наставники одні з найсильніших в області в секціях, зокрема «Історія України», аграрні науки, російська література, українська мова, право, історичне краєзнавство, екологія, літературна творчість, математика. Переможцям вручили дипломи. дев'ятого лютого минуло десять років з тої сумної дати, коли пішла від нас у кращі світи Чураївна, берегиня української пісні, герой України, повний кавалер ордена княгині Ольги, лауреат Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, велика українка, проста і рідна наша землячка Раїса Панасівна Кириченко. Сьогодні до меморіалу співачки біля обласного радіо прийшли вшанувати її пам'ять представники органів обласної влади, люди, які знали, любили і працювали поруч із нею у різні часи її життя.
Скільки б ми не говорили теплих слів, високопарних епітетів і метафор, їх буде замало, аби змалювати росяно чистий, сонячно світлий, урочисто божественний образ великої співачки, палкої патріотки Раїси Кириченко. Феномен полягає в тому, що, перебуваючи ціле десятиліття в небесах, вона залишалася і залишається з нами на грішній землі.
Живе в назві рідної Землянківської школи, в храмі, збудованому за її ініціативи, у назвах дитячої малої академії мистецтв і Чепурної Європейської вулиці в Полтаві. Тут широким артистичним жестом, розпростертим руками всіх полтавців і гостей міста символічно вітає співучий бронзовий пам'ятник. Дивлячись на нього, кожен із нас неодмінно почує сокровенні слова геніальної співачки. «Я ваша». Саме це відчули всі, хто прийшов поминального ранку з квітами до пам'ятника Раїсі Кириченко в Полтаві.
Коли вона приїжджала, для нас було все село збиралося, чесне слово. За столом ми сиділи. От, ну, звичайно, знаєте як, коли вона приїжджала, завжди були наряди якісь. Вони приїжджали з Миколою Михайловичем, їх завжди був з баяном, ми завжди всі співали. Тому, коли, коли вона <laughs> приїжджала, ми відкривали, я була сама маленька, ми її відкривали, одягали всі наряди, красилися все, що могли, і, звичайно, виступали.
Корищанська земля на короткий час подарувала усім нам, Україні і світові, неповторне і неосяжне явище, освячене іменем Раїса Кириченко.
Згадую її гарну унікальну пісню «Пане полковнику мій синьоокий». Унікальна пісня. Сьогодні дуже багато хлопців на фронтах, армії, жінки чекають. І для кожної жінки чоловік, який є на фронті, він справді як полковник, як оберіг роду. Або пісня про мову. А як вона виконала пісню «Мамина вишня»? Краще ніхто так не виконує.
На цих піснях створюється, скажімо так, патріотичний дух, і він, ну, надає, напевно, впевненості в своїй державі і так виховує дуже патріотизм.
Яскраво спалахнувши, вона зігріла українські душі, а тепер ясною зарею освітлює земний шлях, нагадуючи усім нам, хто ми є, чиїх батьків діти і куди нам йти. Вслухаймося у слова її пісень.
Я Україна, земля, що помічена болем, птаха, що довго чекала на волю. Я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний, я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний.
шістдесят п'ять років на великій сцені. восьмого лютого нашій землячці, одній з найкращих виконавець пісні Наталки з опери «Наталка Полтавка», народній артистці ес ер ес ер та України, лауреату Шевченківської премії Діані Гнатівні Петриненко виповнилося вісімдесят п'ять років. Про творчість та життя землячки наш наступний сюжет.
Вона народилася у селі Сазонівка Оржицького району. Її лірико-колоратурним сопрано, що миттєво торкається сердець, захоплювався весь світ. Талант Діани Петриненко називають глибоко народним, а ще елітним полтавським, а голос – голосом України, в якому бринить історія. Вона співала змалечку і скрізь перші пісні про чумаків. Маленька Діана чула їх від дідуся. Під час війни воєнні пісні із подарованого батьком пісенника. Професійне класичне виконання Діана Петриненко почула з патефону, згодом повторювала почуте. Старший брат Іван, який теж співав і навчався в училищі імені Глієра у Києві, повіз меншу сестру на прослуховування. Романс Аляб'єва «Соловей», вивчений нею за патефонним виконанням, настільки вразив комісію, що дівчинку зарахували без екзаменів. Не складала іспитів Діана Петриненко і у Національну київську консерваторію, прийняли одразу ж. І хоча не судилося здійснитися мрії стати солісткою опери, голос Діани Петриненко лунав по всьому Радянському Союзу, а також у США, Канаді, Європі. Солістка Державної капели «Думка» Національної філармонії. Вона виховала чимало відомих голосів, працюючи у консерваторії. Та головна її гордість – син, народний артист України Тарас Петриненко. Співачка настільки любила землю, що хай там як, а у щільному графіку виступів завжди знаходила час і просто летіла на дачу під Києвом. Однак ніщо не може їй замінити навесні запаху полтавської батьківської землі.
Що, а що з тобою робиться, питають там мої дівчата, що сидять. Я говорю, мені так пахне земля весною, рілля, вона мені так пахне. У мене дача тут є під Києвом, але вона там глиною смердить. Мені, а наша земля так, ну, рідна, очевидно, через те.
Я селяночка Полтавка, біля мене в'ється Савка, щось про серце натякає, до сірниці закликає. Та невже ж ледачий Сава любить щось крім хліба й сала?
Це був основний блок новин. Далі прогноз погоди та інформація на правах реклами. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Наталія Московець. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі дев'ять-чотирнадцять градусів морозу, вдень мінус один – шість. У Полтаві вночі десять-дванадцять з позначкою мінус, а вдень, а вдень чотири-шість градусів морозу.